Йому можна поставити найдурніше питання. Українці питають в інтернету те, про що уголос сказати соромляться. А є інші. Вони цікавляться, про що питає решта співвітчизників. Є навіть спеціальний рейтинг найсмішніших запитань. Andrii Lashch цей рейтинг вивчав.
Цікавість українців безмежна. В інтернеті чоловіки самокритично запитують, чому я ідіот, а жінки, чому я дурна. Найцікавіші запити навіть можна подивитися на спеціальному екрані онлайн. Щодень українські пошуковики відповідають приблизно на 10 мільйонів запитань. Це офіційна статистика. Але сюрприз: у глобальній мережі люди цікавляться зовсім не глобальними речами. Варто лише набрати у рядочку пошук слова «що буде», як системи продовжать, що буде, якщо відсканувати дзеркало, або що буде, якщо не платити за кредитом. Інтернет у відповідь пропонує десятки відповідей на одне запитання.
Почему морская свинка свинка? То есть этот запрос задавали больше одного раза в день, то есть одновременно люди <laughs> начали этим интересоваться. Или когда будет конец света, откуда берутся дети, чей ты сын? То есть часто видим такие интересные запросы.
Чому людей цікавлять саме такі запитання? Відповідь на це теж шукають у пошукових системах. А втім, серйозних відгуків замало. Користувачі відповідають у звичній манері. Аби переконатися, що на дурне запитання можна отримати розумну відповідь. Аби ляпнути, щоб здаватися розумним. Які люди, такі і запитання. Серйозної відповіді на смішне запитання люди не чекають, так вважає психолог Павло Фролов. В інтернеті українці просто розважаються, знімають стрес.
Цікаво інколи людям навіть подивитися, скільки таких дурнів, як я. От скільки завжди є питання і скільки приблизно таких людей ставило таке саме запитання. <laughs> Тому, думаю, це непогана психотерапія, бо не один я такий.
Практичних порад шукають відвідувачі одного зі столичних інтернет-клубів. За результат нікому не платять.
Дивлячись, що мені потрібно.
Ну, наприклад.
Ну, наприклад, як стати мільйонером.
Можете посмотреть, який запрос, да, як працює швидка допомога.
Як працює?
Кем быть? Я искал себя.
Andrii Lashch, Сергій Нагорний, Новий канал.